Вбивства військових і цивільних, катування, мародерство, а ще скарги на погане постачання, нездар генералів і президента. Усе це можна почути в перехоплених розмовах росіян на війні. Такі перехоплення стали окремим жанром. Він шокує, спантеличує і дає багато інформації не лише військовим, а й правоохоронним органам і навіть психологам. Що в головах і раціях загарбників? Який їхній морально-психологічний стан? Відповіді шукав на ці питання Олег Ендрексон.
А Майкл с Гвоздем живые, блядь? Лес кроют, нахуй. Блядь, вот эти могу, блядь, я не знаю, что, я вот до туда дозвониться ни до кого не могу.
Автори цього високоінтелектуального діалогу – російські військові в Білгородській області. Їхню бесіду перехопило Головне управління розвідки України. Схожих перехоплень сотні. Такий собі окремий жанр під назвою «Про що говорять загарбники», який поступово еволюціонує, чого не можна сказати про росіян.
Тональність і зміст перехоплених розмов від початку повномасштабного вторгнення дуже змінились. Якщо з перших днів це було якесь шапкозакидальницьке настрої, очікування, що ось-ось вони скоро повернуться додому, то з кожним наступним тижнем перехоплення ставали все більш сумні і безнадійні для них в розмовах насамперед з їхніми рідними. Так часто скаржаться на погане постачання, на нездар командирів, на політичне керівництво.
Таку тезу підтверджують і психологи. Кажуть, звертають увагу і на те, що говорять росіяни, і на те, як.
Їх слова про те, що це зроби, забий, просто перестань, все, все відійшли. Я чую це з фраз, як знижений рівень захвату і азарту, який спостерігався у військових на початку. Можливо, в них трошки вище спостерігалась вмотивованість, відчуття певного успіху від того, що вони роблять, то зараз ніби відчувається в голосі більше зневіри, втоми, виснаження і такої втрати особистих сенсів.
В одному зі свіжих перехоплень російські морпіхи обговорюють північно-корейське поповнення.
А куда этих людей привозить, нет никакой ясности у него. Вот вопрос, есть какая-то китайцев? Да.
Братан, мы тоже уже на переводчике, ебать. Идите вперед, всех убивайте. Я 300, нужна эвакуация. <laughs> Уже переводим эту хуйню, ебать.
Найцікавіше це те, що нічого не можна говорити, все суперсекретно, але вони називають їх між собою так, як називають, і вказують, викривають, по суті, інформацію, яку на певному етапі приховувало російське командування. Тобто самі російські військові вскрили, де, на чому, як перевозять, якими транспортними засобами, кого і скільки. Ну і ставляться до них як до людей другого гатунку. Зрештою, це ще раз підкреслює ксенофобний характер руського міра і в цілому російських окупаційних військ.
На цих же аудіо цивільні росіяни. У центрі уваги військові, які оселилися поряд із ними, любителі погуляти та помародерити.
Все вынесли. Позорище, блин.
Я говорю, я раньше думала, это слух, а какой слух?
Люди звонят там, этот самый, это ж уже боятся, что военные живут в домах, и звонят выселить, чтобы их это самое, они там пьяные, женщины, музыка там мешает кому-то.
А це історія про російського військового, який бавився з гранатою. В результаті підірвав себе та цивільних.
Они просто поугорались там, нашли чем играться, пидорасы. Сами передохнете в рот, конченые люди потерянные, блядь. А детей пятеро.
Схоже, що цивільні переживають такий втрату авторитету військового, що вони теж скоріш переживають їх як джерело проблеми, а не якусь людину з гідністю і честю, що скоріш вони уникають, дистанціюються.
Росіяни не шкодують ні чужих, ні своїх. Вбити підлеглих, тому що не пішли в м'ясний штурм, чом би й ні.
Їхній комбат давав команду своїм бійцям, що російські солдати, ті, які відступили, вони в паніки відступали, там було 4 чоловіка, здається. І він давав команду <clears throat> своїм бійцям, що ці 4 чоловіка до ями, кинуть туди гранату і через декілька хвилин мені доповісти, що робота зроблена.
Проте на таку публічність загарбники відверто забивають. Аргумент старий як світ. Ви все врете.
Концепція поведінки держави-агресора і режиму Путіну – це відсутність виправдання будь-яких своїх дій, навіть найбільш брутальних і ті, які носять відверті ознаки воєнних злочинів. Ні, вони знаходять будь-які інші описання і навіть на очевидні факти будуть завжди говорити про те, що це антиросійська пропаганда, західні фейки і українські вигадки.
Вигадкою можна було б назвати і наступну історію. Схоже, так і народжуються легенди про десятки тисяч іноземних бійців, які воюють за Україну.
Один із сержантів Радік стояв на позиції покемоном. Він вірмен, але народився в Україні, вільно володів українською, вірменською мовою. Він же на українській мові, на російській, на вірменській мові. Здавайтесь в полон, будете жити. І було таке яскраве перехоплення, коли їхній комбат кричав у рацію, що нарешті вбийте цього грузина, як він казав, бо він з кулеметом мені вже цілу роту положив там.
Широкому загалу українська розвідка демонструє не всі перехоплення, деякі аж надто однотипні, інші мають оперативне значення. Втім, всі ретельно зберігаються та потенційно можуть слугувати доказовою базою в майбутніх судах. Насамперед, коли мова йде про воєнні злочини.
В комплексному сенсі сьогодні вони вже є таким інструментом, і українські правоохоронні органи долучають, опрацьовують і фіксують подібну інформацію, як оприлюднену, так і ще раз кажу про те, що велика частина наразі не оприлюднюється, але правоохоронці мають доступ до таких баз даних.
Олег Хендриксон, Євген Зозуля, Дмитро Матвієнко. Марафон. Єдині новини.